Що таке?
Задумаю про те, яке життя несправедливе.
В чому це проявляється?
Хтось їсть один шоколад, запиває кока-колою і чистить зуби раз на місяць. І вони в них здорові. А я, яка ходжу регулярно до вас і чищу зуби два рази на день, тепер маю видаляти рідний зуб і ставити імплант.
Людина, яку ви описали, сто відсотків матиме проблеми із зубами. Це питання часу. Здорових зубів без правильної гігієни не буває. Також цікава штука генетика. От ви знали про те, що хімічний склад слини у кожної людини відрізняється? Так ось, даний хімічний склад дуже впливає на те, чи схильні зуби до різних захворювань. Щоб максимально попередити погіршення стану зубів, необхідно: перше – регулярно, тобто двічі на рік відвідувати стоматолога. Друге – вчасно вирішувати проблему, а не думати саме пройде. Третє – додам трішки мотивації, це кошторис. Звісно, пломба – це одне, а імплант з коронкою – це вже як декілька зубів полікувати. Think about.
Ну, з цим в мене проблем нема. Взагалі я дуже люблю ходити до вас.
Чекаємо і на вас!